Одного разу молодий чоловік, побачивши чергу, почав протискуватися поміж людей. Народ у черзі обурився, і хтось гнівно промовив: «Не метушіться, чоловіче, станьте на кінець черги». Та той спокійно промовив: «Не можу. А то ще чому? А там в кінці черги уже хтось стоїть». Ми маємо у власному лексиконі слова, які мають неоднакові значення. Все визначає контекст. Таким є і слово «кінець». Наприклад, коли ми кажемо «все, кінець моєму терпінню» або «я закінчив школу», що маємо на увазі? Чи те, що терпіння більше не відновиться і ми до смерті станемо нетерпимими? Чи більше нічому в житті не навчимося? Кінець – це часто якась межа, край у просторі чи часі, фінал чи остання фаза. Кінець ділу вінець, кінець справу красить, кінці в воду. Усі ми любимо приємні новини, та сьогодні ми говоритимемо про два неприємні терміни, такі як кінець та смерть. Вони лякають своїм рубежем та завершеністю. Та вони можуть мати і приємний відтінок. Особливо тоді, коли, наприклад, йдеться про кінець чомусь жахливому та неприємному. Або тоді, коли це означає досягнення кінцевої цілі та мети. Що може означати вислів апостола Павла «кінець закону Христос»? Як розуміти його твердження служіння смертоносним літерам? Про це та інше у нашій сьогоднішній зустрічі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – Апостол Павло та Закон, частина третя.
Дозвольте прочитати вислів апостола Павла, записаний у посланні до римлян, десятому розділі і четвертому тексті. «Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує». І ще прочитаємо цей же текст у перекладі доктора Івана Хоменка. «Бо мета закону Христос на оправдання кожного, хто вірує».
Чому так по-різному перекладається даний текст? Є так зване гермінативне тлумачення вжитого тут терміну «телос», при якому він означає закінчення, завершення, фінішна лінія. Та існує і теологічне тлумачення, коли слово «телос» вживається у значенні вінець діла, завершення задуму, результат, сутність, смисл чогось, призначення, досягнення цілі та мети. Як бачите, воно має багато значень – від припинення до виконання, від зобов'язання до мети або якогось завдання. Яке ж значення є правильним? Розглянемо це питання глибше. По-перше, у попередніх текстах апостол Павло вживає терміни, пов'язані з атлетичними змаганнями. Наприклад, в кінці дев'ятого розділу він вживає в тридцятому тексті слово «кателабен», що перекладене як «досягли». Взагалі воно означає захоплювати, досягати цілі, наздоганяти. В наступному тексті вживається слово «діокон» – «шукав». Означає гнатись, переслідувати, прагнути. Тобто це наполегливість у досягненні е, мети, досягненні фінішу. Тут же і третій термін – оукефтасен – не досяг. Випереджувати означає приходити першим, означало перешкоду та спотикання на дистанції. І зрештою в тридцять третьому тексті катайсхуно – соромити, це ганьба і сором через поразку. Крім того, уточнюючи є зворот на праведність. Вжити слово «ейс» до, до праведності означає по напрямку до цілі. Навіщо мені і вам знадобилося виправдання, якби закону прийшов кінець? Мене не треба виправдовувати в тому, на що не існує забороняючої заповіді закону. Чи якщо, скаже хтось, йдеться про виправдання лише нашого минулого, то невже я у Христі можу вільно чинити беззаконня, посилаючись на колишнє виправдання, бо законові прийшов кінець? Буквально ця фраза означає «призначений для». Як слово «телефон» призначений для передачі звуку, чи телескоп призначений для розгляду віддалених предметів. Третє, Павло неодноразово вживає слово «телос» у значенні мети і призначення, а не просто кінця чи завершення чогось. Ось кілька прикладів з його богонатхненних послань.
Але нині, коли ви звільнились від гріха і стали слугами Богові, плід ваш є святість, а кінець – життя вічне. І ще, а опісля кінець, коли Він, тобто Христос, передасть царство Богові і Отцеві, коли усуне всілякий уряд і всіляку владу й силу. І ще. А кінець наставляння є любов від чистого серця і доброї совісті та нелицемірної віри. Тлумачення слова «телос» у даному тексті у значенні мети та цілі превалювала і в ранньоапостольській церкві, аж до часу реформації, включаючи і самого Лютера. Але згодом його наступники стали противниками закону. І зрештою, що стосується нашої мови, давньослав'янський вислов «іскані даконі» означає спочатку до кінця. Тому навіть походження наших слів визначає спектр значень даного слова, таких як кінець, початок, ціль. Дивіться, будь ласка, етимологічний словник української мови у семи томах під редакцією Мельничук. Часом люди кажуть, це палиця з двох кінців, чи ми ішли пішки з кінця в кінець, тобто туди і назад. На підставі контексту та лінгвістичних інструментів ми з'ясували, що в даному уривку варто перекладати саме мета закону Христос, як це і зробив католицький учений та богослов Іван Хоменко в українському перекладі Святого Письма. Йому вторить і новий культурно-історичний коментар Крейга Кінера. Кінець закону може означати мету або вищий його прояв, говориться в даному коментарі. Цікаво, що у відомому тритомному православному виданні тлумачної Біблії під редакцією Лопухіна написано наступне. Апостол цим доводить, що неслухняність юдеїв Христові походила від нерозуміння ними божественної праведності, про яку свідчив закон. Закон указував на Христа. У Христі з'явилася праведність, на яку вказував закон як на ідеал. І вона дається кожному, хто вірує в Христа. Закон, що правильно розуміється, повинен був би служити євреям вихователем до Христа, щоб вони могли виправдатися через віру в нього. Таким чином, вираз «кінець закону» правильніше замінити іншим виразом «мета закону», як розуміли це місце і інші тлумачі – Златоуст, Феодоріт, Феофілакт. Такий переклад відповідає і смислу поставленого в грецькому тексті виразу «телон ному».
Узагальнимо, в якому смислі Христос є метою закону? Христос є ціллю закону з кількох причин. По-перше, Він мета, на яку направлений весь закон. Бо ціллю Бога було і є не принизити людину, вказавши на гріх, а спонукати людину до пошуків Спасителя. В його особі та служінні виконались обітниці про образи та обрядові жертвоприношення. Ось друга мета. Третя. Христос є ціль закону, бо є єдиним, хто виконав вимоги закону. І нарешті четверте. Лише Ісус наділяє віруючих силою жити у відповідності до вимог закону. Нове життя у Христі наділяє нас здатністю виконувати закон не як звіт зовнішніх приписів, але як відгук серця на Божу любов та благодать. Але яким чином закон міг указувати на Христа як на свою власну мету? У законі накреслений ідеал праведності. Оскільки цей ідеал накреслений самим Богом, то він неодмінно повинен здійснитися. Тим часом люди власним досвідом переконались в тому, що ніхто з них не в змозі здійснити цей ідеал власними силами. Тому з'явився Христос, який і виконав його. Вже на підставі цього апостол міг сказати, що Христос – мета закону. Але цього замало. Закон не досяг ще цілком свого призначення. Коли одна людина здійснила його розпорядження, бо закон даний для всіх. І ось Христова праведність, виходячи від Ісуса, переходить на всіх, хто вірує в Нього. Таким чином, Христос є метою закону у повному смислі цього слова. І разом з тим, мабуть, і кінцем його, тому що остаточно здійснює мету закону, а саме виправдання людини. Це цитата так само з толкової Біблії під редакцією Лопухіна. Тому проблема, викрита у даному тексті, була не в законі, а в його невірному використанні. Юдеї намагалися поставити перед Богом власну праведність. Це був закон без Христа, як його кінцевої цілі, проти чого категорично виступав богонатхненний апостол.
А ось ще один текст у посланні Павла, який потребує ґрунтовного дослідження. Читаємо разом із вами друге послання до Коринтян, третій розділ. Він нас зробив здібними слугами Нового Завіту, не з букви, але з духу, бо буква убиває, дух же оживлює. Коли ж служіння смерті, вирізане буквами на каміннях, було в такій славі, що сини Ізраїля не могли дивитись на обличчя Мойсею з-за блиску слави його обличчя, що мала зникнути, то скільки більше служіння духа буде в славі. Давайте уважно проаналізуємо текст, щоб побачити, що в ньому є, а що є, є лише домислами богословів. Зазначу чотири ключових моментів даного тексту. По-перше, зазначимо, що мова в даному уривку йде про порівняння буквального, тобто формально-поверхневого виконання закону, і духовного, що походить від серця. Це не винятково новозавітні вчення, бо вже за шість століть до народження Христа була дана обітниця, котра записана в книзі Єзекіїля. «І дам їм єдине серце, і дух новий вкладу в них, і візьму з плоті їхньої серце кам'яне, і дам їм серце тілесне». Це і стало підґрунтям укладення Нового Завіту, де Божий закон не буде виконувати роль поверхнево-буквалістичного батога. Зробив – не зробив. А Бог мріє про близькі та теплі стосунки зі своїм народом. У якому ж тоді смислі Новий Завіт є новим? Цікавим є факт, що коли апостол говорить про Новий Завіт у шостому тексті, він вживає те ж слово, яке й Спаситель Ісус. У давньогрецькій мові є два слова для виразу поняття «новий». По-перше, це слово «неос», яке означає «новий» з точки зору часу. Наприклад, немовля «неос», тому що воно лише з'явилося на світ. Друге ж слово для означення чогось нового – це слово «кайнос». Воно означає новий не тільки в смислі часу, але якісно новий. Якщо щось позначається через кайнос, то воно привнесло новий елемент в існуючу ситуацію. Саме слово кайнос вживають Ісус і Павло для визначення Нового Завіту. І цим вони вказують на те, що Новий Завіт є таким не стільки в часовому значенні, а він якісно відмінний від Старого Завіту.
Що саме якісно нового в Новому Завіті? Про це трошки нижче, але зараз лише процитую з коментаря Феофілакта Болгарського, котрий цитує Августина. Цю заміну не слід розуміти як заміщення неправильного правильним, а як недосконалого досконалим. Откровення, дане людям через Мойсея, було істинним і великим, але не повним. Откровення, дане в Ісусові Христові, є повним і остаточним. Це мудро виразив Августин. Ми будемо несправедливі до Старого Завіту, якщо почнемо стверджувати, що його дав не той же справедливий і добрий Бог, котрий дав Новий Завіт. З іншого боку, ми будемо несправедливі до Нового Заповіту, якщо скажемо, що Старий Завіт рівний з ним. Перший є ступенями до слави, інший – вершиною. Другий момент. Мова у тексті не йде про відміну самого закону, а про відміну служіння смертоносним буквам. Зауважте, що служіння буквам закону і сам закон не є тотожними поняттями. Служіння – це відправлення закону чи засіб виконання закону та його реалізація. Павло порівнює не два закони, а два різновиди чи два типи служіння. Певно, виникне запитання, чому він це старозавітнє служіння закону називає смертоносними буквами? Визначний православний богослов Феофілакт Болгарський в коментарі на цей уривок пише наступне. Оскільки ж закон мав відчутну славу, тобто славу в особі Мойсея, то Новий Завіт має славу духовну, якої ніхто тілесний не бачить, і показує перевагу євангельської слави за допомогою висновку, кажучи, що закон був служителем смерті. Не сказав винуватець смерті, щоб не дати приводу єретикам, але служитель смерті. Бо винуватець смерті був гріх, а закон карав. Насамперед, літери є смертоносними, бо у Старому Завіті за порушення будь-якої заповіді декалогу вирок був один – смерть. Тому, умовно кажучи, ці вогненні літери приносили смерть. Як зовнішній припис, закон засуджує, протистоїть і вбиває, бо душа грішника, написано в Єзекіїля вісімнадцять чотири, та помре. В Новому Завіті держава не карає смертю за порушення Божих заповідей. Про це апостол Павло у цьому ж посланні свідчить таке.
Бо гріх, спричинений заповіддю, звів мене й умертвив нею. Але була і друга причина. Апостол Павло ніде тут не стверджує, що проблема полягає в самих кам'яних скрижалях. Він каже, що проблема в покривалі, яке було на їхньому лиці. В часи Христа і апостола Павла юдаїзм із крайнощі ідолопоклонства, яке приносило з собою полон та страждання, після Вавилонського полону впав в інший перегин. Із виконання закону, який був лише Божим інструментом, що веде до Господа, вони зробили самого Спасителя. Закон став Спасителем. Це своєрідне ідолопоклонство, бо часто єресь – це істина не на своєму місці. Наприклад, відома істина, що Бог є присутній у своєму творінні. Але сказати, що Він безособовий і складається з часток, що є у творінні, це вже буде єресь пантеїзму. От така законницька позиція про спасіння через діла закону стала служінням смерті. Бо ж відомо, що ділами закону виправдатися неможливо. Тому це був шлях, що вів до неминучої смерті. Третій момент. Павло не принижує й не анулює служіння закону, а лише показує два служіння у порівнянні. Він називає служіння засудження славним, а служіння виправдання вищим. Чому слава останнього більша? Поглянемо на це питання з огляду двох перспектив. Перша. Як сяяння Синаю, так і лице Мойсея хоча сяяли, але з часом згасли. На противагу їм друге славніше, бо Бог Духом Святим сяє у серцях вірних завжди. У наступному розділі апостол Павло пише про це такими словами. Ось чому ми не сумуємо, але якщо зовнішня наша людина тліє, то внутрішня день у день оновлюється, бо короткочасне легке страждання наше витворює для нас в невимірному надлишкові вічну славу. Він у цьому посланні відповідає тим християнам, хто вважав закон вищим за Євангеліє, показуючи перевагу Євангелія. Не завадить зауважити, що слава служіння Христа перевищує славу служіння Мойсея не тому, що закон скасований, а тому, що у кожного служіння були свої функції.
Інакше, якби не було засудження через закон, зникла би потреба у служінні виправдання через Христа. Отже, одне без іншого не може існувати. Одну дівчинку запитали, як ти вважаєш, що потрібно людині для того, щоб покаятися? Хвильку подумавши, вона відповіла, я припускаю, що для початку їй треба согрішити. Одночасно проста і велична євангельська істина. Тому вигнати геть з християнства Божий закон – це рівне тому, коли хворий просто закриє очі на хворобу, порве результати обстежень та діагнозу, вижене лікаря і не буде звертати увагу на температуру. І скаже собі, я не хворий. Хіба це все допоможе? Ні. Бо хвороба, яку діагностує закон, одночасно спонукує нас шукати найкращого лікаря. Нічого, друзі мої, не дасть застелити рушником дзеркало, аби не бачити брудного обличчя. Бо обличчя від цих дій чистішим не стане. Ми лише створимо ілюзію святості, яку самі для себе визначить наше гріховне серце. Але лише небесний лікар може поставити вірний діагноз на підставі свого закону. Апостол Павло називає служіння Духа славнішим, бо через викупну жертву Христа воно пропонує не лише кару за гріх, а воно пропонує вихід. Читаємо про це. І тому він є посередником нового завіту, щоб через смерть для викуплення гріхів у першому завіті покликані одержали обітницю вічної спадщини. Ми можемо бути засліплені фрагментарним мисленням. Завжди важливо розглядати Біблію як єдине нерозривне ціле. Легко знайти обґрунтування особистим теоріям, вибравши певні тексти, уривки і ухиляючись від інших. Але ми повинні шукати в Біблії повну добру звістку, повне Євангеліє. А це означає, що ми повинні читати все Святе Письмо у світлі Ісуса Христа. Іноді покривало утворюється від неслухняності. Часто моральна, а не інтелектуальна сліпота заважає нам бачити Бога. І якщо ми упираємося в неслухняності Йому, ми все більш і більш втрачаємо здатність бачити Бога таким, яким Він є насправді. А іноді це покривало уперте неуцтво. Як кажуть шотландці, найбільше сліпим є той, хто не бажає бачити. Ніхто не може навчити людину, яка вже все знає і не хоче вчитися.
Яким чином це покривало знімається Христом? Зазначу три важливих моменти. Найперше, що приносить Христос з собою, це упорядкованість у пріоритетах, цінностях та думках. Християнин пам'ятає, що маніфест Нового Заповіту полягає в обітниці Бога. Покладу мої закони, каже Бог, в їхній розум, напишу на їхніх серцях і буду для них Богом, і вони будуть для мене народом. Другий момент. Лише тоді, коли людина звертається до Господа, вона стає спроможною відрізнити справжню славу закону, а також місце закону і його вузьке призначення. Вона не впадатиме в крайнощі. З одного боку, не робитиме з закону Спасителя, з іншого, не відкидатиме єдиного Божого тестера для визначення гріха. І зрештою третє. Реформатор церкви Жан Кальвін писав так: «Закон сяє сам по собі, і особливо тоді, коли в ньому з'являється Христос. Тоді ми можемо насолоджуватися Його величчю». Саме тому апостол каже, що потьмяніла не слава Синайського декалогу, але лице Мойсея на фоні Голгофи та заступницького служіння Христа. І справді, хіба можна було між собою зрівняти численні жертви за гріх у дохристиянські часи та живу жертву нашого Бога та Спасителя? Коли вмикається прожектор, світло свічки стає непотрібним. Ісус напередодні страждань пообіцяв: а коли прийде Він, Дух істини, то приведе вас до повноти істини. Бо не від себе буде говорити, але буде казати, що почує, і майбутнє звістить вам. Якщо ми насправді бажаємо збагнути повноту божественної істини, будемо щоденно благати Святого Духа, аби Він нам відкрив правду про закон, правду про благодать та істину про праведність Христову. Чи не бажаєте саме про це зараз зі мною помолитися? Милосердний Отче, просимо Тебе, нехай Твій Святий Дух, як всемогутня особа Божества, спочине на нашому серці. Упорядкуй наші думки, подай нам сил для перемоги, аби ми не поверхнево служили смертоносним літерам, але у духові жили святим життям для Тебе. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.